Всім привіт! Сьогодні буде доповнення до огляду на цю зарядку HTRC P20. Я її використовую для зарядки автомобільного акумулятора в основному, але багато хто мені пишуть, що вона не дуже добре працює з літієм. Є тут в неї така можливість заряджати літій-залізофосфатні акумулятори, а також літій-іонні акумулятори. Якраз в мене є і той, і той акумулятор. По літій-іонним акумуляторам, в чому фішка? Говорять, що вона не заряджає його повністю, але при тому пише full, типу акумулятор заряджено, хоча по факту він не заряджений. А по літій-залізофосфату те, що вона його не заряджає струмом в 20 А, як тут вказано, а лише перших декілька там секунд, або й там деякий час заряджає струмом 20 А, а далі скидає до 15 А. Спочатку подивимось в цій інструкції з заднього боку. Що тут пишуть? Для 12 вольт літію тут написано 14,7, 12,6 максимум. Для 3S збірки 12,6 вольт якраз буде максимальна напруга, а от для 4S має бути 16,8, і цих 14,7 я не знаю, до чого тут воно написано. Може, ви в курсі, то напишіть в коментах. Для ліферу тут у нас 14,6 вольт. Ну, в принципі, так як воно приблизно і має бути. Тож, розпочну із літій-іона. У мене збірка саморобна, такий невеличкий акумулятор на 3S4P. Заряджати його буду струмом 10 А. Я тут зробив перемикач на 10 А, вибрав літій. А зараз замірюю напругу на акумуляторі 12,17 вольт. Тут все готово. Беру щуп плюсовий, плюс на плюс, мінус на мінус. Так, це червоний плюс. Тут я його не буду зажимати, бо такі крокодили на клеми акумуляторні автомобіля більш підійдуть. Сюди просто отак зафіксую тісненькою туди. Так. І чорний мінус йде на мінус. Чи як зарядний пристрій почав працювати. Так. Що він нам показує? 13,2 вольта і 10 ампер дає. Ну, 10 ампер обмеження по струму. А от напруга дивно. Має ж бути не більше 12,6, певно.
Зупинилося. Зарядка пише full. Так, що у нас з напругою на акумуляторі? 11,87 напруга на акумуляторі. Так, і при повторному підключенні воно не хоче його стартувати, заряджати, тобто не бачить. Можливо бути така ситуація, що через те, що там напругу подає більшу, БМС-ка, йде в захист, потім вмикається, але не дає себе зарядити акумулятор, поки до нього не підключиш навантаження, а після того можна буде зарядити. Зараз спробую підключити сюди до акумулятора лампочку, щоб він віддав в навантаження трошки енергії, і попробуємо знову підключити сюди і побачимо, чи буде йти сюди заряд. В чому ж тут фокус? Так, підключаю лампочку. Так, все. І тепер можна підключити, подивитися, чи буде акумулятор брати заряд. Так, акумулятор знову бере заряд і розганяється. Так, стоп. Зараз треба взяти, попробувати підключити струмові клешні і подивитися, чи БМС йде в захист, чи не йде. Вимикається вона під час заряду, коли там напруга досягає певного показника. В неї ж має бути захист від перенапруги. А тут чомусь напруга не обмежена 12,6 вольт, а йде далі 13,3 чи скільки було. Зараз це спробуємо побачити. Можливо, і буде розгадка. Знову ж таки, підключений акумулятор. На акумуляторі зараз 12,3 вольта. Підключені струмові клешні. І зараз вмикаю зарядку, дивимося, що воно буде відбуватися. Так, пішов струм. 1,5 ампери. Напруга росте. Так, 2 ампери. 12,5 вольт, 4 ампери. 12,6. Вже скоро БМС має відмикатися по перенапрузі, швидше за все. 12,9. Майже 10 ампер струму. Все, вимкнулась БМС по захисту. Виходить, що БМС йде в захист, вимикається, і зарядний пристрій потім пише full, типу, що акумулятор зарядився. При тому заряджатися цей акумулятор має до 12,6 вольт. Зараз я вам підключу до цього акумулятора блок живлення з обмеженням 12,6 по напрузі і 10 ампер по струму.
І побачимо, чи буде брати далі цей акумулятор заряд. Як на мене, то тут ця зарядка не працює адекватно із 3S збіркою, хоча написано тут 12,6, як ви бачили, і видає 13 там з чимось вольт, від чого тут БМС по перенапрузі вимикається, а ця штука показує, типу, що воно заряджено, а акумулятор в захисті стоїть. Ну, можливо, це через те, що він ще і заряджений майже на 100% цей акумулятор. Бо якби він був, наприклад, розряджений до 7 вольт, то, можливо, тут напруга на ньому так би не росла, але все одно це не виправдовує, що там немає обмеження по напрузі в 12,6 вольт, а фігаче скільки хоче. Я підключив регульований блок живлення. Як бачите, заново перезапустив акумулятор. 1231 показує заряд акумулятора. Зараз вмикаю блок живлення і дивимося, чи буде акумулятор брати заряд далі чи ні. Так, ну йде зарядка 5 ампер, 4,8, 4,7. Ну, напруга швидко росте, але ж не так, як в зарядному в тому 13,3, 13,4 і там і 7, і все. Тобто бачите, що ще акумулятор бере 4 ампера. Так, по залізофосфату тут своя атмосфера. Перемикаємо його на 20 ампер. Вмикаємо залізофосфат. Акумулятор я розрядив до 60%. Ось. Можете бачити 59%. Щоб зарядний пристрій міг розкритися і показати, віддає він своїх 20 ампер на постійній основі, чи так як говорять більшість людей, що він віддає 20 ампер перших декілька хвилин, а потім перемикається на 15 ампер і там спокійно собі закачує, тобто не відповідає заявленим характеристикам. Оце зараз і побачимо, що воно нам скаже. Підключаю щуп зарядного пристрою. Так, ще раз все начебто так. 20 ампер, літій залізофосфат. Пішла зарядка. Що тут показує? 2 ампера, 2,9, 3,4, 4,8.
Ну, показує типу 19,9. Там 19,3. Зараз візьму ще клещі підключу. Ну, клещі показують 20 ампер. І вже скинуло до 16 ампер. Ну, скільки тут пройшло часу? Менше хвилини, певно. Ну, може, пару хвилин. Температура зарядного пристрою показує 29 градусів. Я думав, можливо, там якась температурна компенсація, типу 20 ампер воно розігріває зарядний пристрій і він скидає струм, але не видно. Не може він на 29 градусах скидати так сильно струм. Відповідно, така проблема є, як описують більшість користувачів цього зарядного пристрою. Заявлено 20 ампер, а по факту 16, 15, 16. От така шляпа. Одним словом, з цього всього можна зробити висновок, що таки вона не заряджає на своїх 20 амперах, так як має заряджати літій залізофосфат. Максимум, що ця зарядка видає, 15 ампер. Ну, по клещах показує 16, ну десь 15-16 ампер, не більше. Так, а ось цей же ж самий акумулятор заряджаю флетпаком. Вон флетпак знизу, хто не в курсі, ось він. Дивіться на показники. Ось, будь ласка, 51 ампер. Спокійно. Так, ну що можна сказати, який результат? Ця зарядка, як на мене, не підходить ні для літій-іона, ні для літій-залізофосфату. Для кислотних акумуляторів, для автомобіля, мотоцикла там, чи якогось трактора, можливо, щось тяжкішого, де необхідні більші струми зарядки, ця штука працює нормально.